27 листопада стало відомо, що акціонерне товариство «Чернівцігаз» перейшло під контроль групи «Нафтогаз». Таким чином, «Нафтогазу» підпорядковуються вже 22 газорозподільні підприємства. У прес-службі «Чернівцігазу» повідомили, що причина переходу – задля стабілізації ситуації в енергетичній сфері. Водночас торік у травні було рішення суду, за яким 26 облгазів мали перейти під контроль держави. 20 з цих компаній через РГК контролює підсанкційний олігарх Дмитро Фірташ. Підставою для рішення суду стала справа Державного бюро розслідувань щодо стягнення орендної плати з облгазів за право користування газовими мережами. Збитки держави слідчі оцінили у майже 1,5 мільярда гривень. До повномасштабної війни структура Фірташа фактично мала монополію на газовому ринку для населення. Під його контролем перебували як облгази, так і газбути, повідомляє СБУ. У травні цьогоріч правоохоронці повідомили підозру Фірташу і топ-менеджменту його компанії через ймовірно масштабну схему привласнення державного газу. Загальна сума шкоди за попередніми оцінками за 2016-2022 роки може становити понад 18 мільярдів гривень, йдеться у повідомленні СБУ. До кінця цього року «Нафтогаз» планує інтегрувати всі арештовані судом 26 газорозподільних компаній, так званих облгазів.
Людей особливо нічого не повинно сильно хвилювати, крім того, що зміниться компанія, на яку потрібно буде перераховувати кошти, яка формально буде відповідати перед вами за якість газопостачання. Далі потрібно розуміти, що в цій галузі є ряд важливих проблем. Якщо сказати дуже спрощено, в нас дуже великі і розгалужені мережі. Вони будувалися ще там в радянські часи, коли були розраховані на зовсім іншу потужність, і труб дуже багато. Їх треба обслуговувати. Нам не потрібно такої кількості мереж. І виходить так, що газу нам от треба чуть-чуть, а зараз ще впало газоспоживання, а обслуговувати треба величезні мережі. І тих коштів, які закладені, їх постійно не вистачає.
Вчора у Чернівцігазі замінили керівника. Замість Віктора Горда, який очолював підприємство понад 10 років, керівником став Едуард Савік. Раніше він працював заступником директорів регіональних центрів МВС на Волині та Львівщині. Загалом компанія «Чернівцігаз» обслуговує понад 230 тисяч домогосподарств, а також приблизно 3 тисячі юридичних осіб. У прес-службі «Чернівцігазу» повідомили, що зміна управління не вплине на споживачів. Особові рахунки та реквізити для оплати залишаються незмінними. Також зберігаються переплати споживачів.
Фактично обслуговувати Мережі будуть вже не підприємства групи РГК, а буде підприємство групи НАК «Нафтогаз України», спеціально створене для цього. Чи щось змінюється з трубами? Не змінюється. Вони як були, ну, як лежали, так і будуть лежати. Як вони були у власності там держави, територіальної громади, вони так і знаходяться у власності. Просто змінюється саме підприємство, яке буде оператором. Зараз ми маємо війну, ми маємо таку політику уряду, що тарифи для населення ми не підвищуємо, але проблеми від цього не зникають, вони тільки накопичуються. До чого я веду? Що незважаючи на те, що тепер облгази по одному, от, я думаю, напевно, всі, рано чи пізно вони стануть державними, тарифи доведеться піднімати. Якщо не зараз, то це буде і тариф на газ, і тариф на обслуговування мереж, тобто те, що ми платимо облгазу. Чи це буде цього року, чи це буде наступного року, чи це вже буде після перемоги, це вже інше питання, але це точно відбудеться.